Знову в вогні моя країна, вже розсипається вона, може лишитися руїна, якщо не скінчиться війна.
Я вже й забула, що таке сміятись, бо скрізь, де були квіти, лиш могили. Моєю долею не можна гратись, та боронитись вже не маю сил.
Я знаю, зараз нам нелегко, та ми тебе не віддамо. Хай ворог вже не так далеко, землю ми свою відстоїмо.
Мене ламають, нищать, кривдять, рвуть, ріжуть, ділять вороги. Немає сходу, заходу і півдня. Я незалежна і єдина навіки. Їх ціль одна — людей вбивати, щоб знищити весь український рід. Але не вийде нам протистояти. Вже й так вони принесли стільки бід. Я підкорятись більш не буду, бо є зі мною мій народ. Не стану лялькою я вуду, щоб мене захопив той ляльковод. Боротись буду до останку, бо ще тече у мені козацька кров.
Я вірю, що одного ранку зло переможе віра і любов.
І повернуться додому всі солдати. Щастям наповниться кожна сім'я.
І тут буду знов розквітати. Я тебе не віддам, Україно моя.